Вітаю на Константі. Сьогодні поговоримо про те, чому режим Асада пав, чому Іран та Росія вирішили залишитися осторонь та жодним чином не допомогли зберегти режим, про втрати Ірану, а також про те, що чекає на Сирію, Іран та інших зацікавлених суб'єктів у регіоні. Починаємо. 13 років боротьби і режим Башара Асада, який здавався непохитним, було повалено. Його повалення зруйнувало усі уявлення про стабільність у Сирії, які довготривалий час підтримували масштабними репресіями. Колись непохитний режим, що тримався на іранській та російській допомозі, розчинився буквально за кілька днів під тиском скоординованого наступу повстанців. Це ще раз довело, що навіть найбільш надійні режими мають свій строк придатності. Тривалий громадянський конфлікт, який почався в 2011 році як спроба повалити Асада, перетворився на багаторічну війну, що зайшла у глухий кут. Усі ці роки здавалося, що Асад тримає ситуацію під контролем. Але, як показала практика, стабільність його режиму виявилася лише ілюзією. При цьому були суттєво підірвані інтереси Ірану. Як відомо, Іран вклав у Асада купу грошей, зброї, зусиль, але неочікувано під час наступу залишився осторонь. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї засудив падіння Асада як змову, організовану іноземними державами, що відображає зусилля Тегерана зберегти свій імідж стійкої регіональної держави. Але щодо цього думки розділилися навіть всередині самого Ірану. Одні офіційні особи підтримують заяви про змову, втім інші наголошують, що жодної непереборної сили у повстанців не було. І єдина причина пасивності Ірану – виснаження його ресурсів після року активних конфліктів. Насамперед йдеться про загострення відносин з Ізраїлем. Але, як би то не було, справи у Ірана пішли не за планом. Але для Сполучених Штатів це ідеальний момент, аби зайняти ключову позицію в регіоні. Вашингтон може спробувати стабілізувати ситуацію, підтримуючи сирійських курдів, організовуючи діалог між сирійськими гравцями та стримуючи Ізраїль від ескалації. Але тут є одна маленька проблема. Без переговорів безпосередньо із Тегераном жодної надії на стабільність у Сирії бути не може. Якщо Вашингтон та Тегеран не зможуть взаємодіяти, Сирія продовжить страждати. Перед тим як продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу.
Тепер продовжуємо. А тепер давайте поговоримо про втрати Ірану. Широка участь Ірану в громадянській війні в Сирії широко підтримала режим Асада. З 2011 року Тегеран витратив астрономічну суму від 30 до 50 мільярдів доларів. Ці гроші пішли на військову допомогу, нафтові поставки, а також на матеріально-технічну підтримку. Сили Кудс, елітне крило корпусу вартових Ісламської революції Ірану, координували операції на ранньому етапі, навчаючи місцеве ополчення для підсилення сирійської армії та мобілізуючи широкий спектр іноземних шиїтських бойовиків, включаючи членів ліванської організації Хезбола, іракських ополченців, а також афганські та пакистанські групи. Тобто Іран направив у Сирію свої найкращі елітні підрозділи, але у 18-му році і після цього, коли основна фаза боїв вщухла, Іран трохи змінив свою тактику. Його головною метою стало закріпити свій вплив на півдні та південному сході Сирії, інтегрувати своїх бойовиків у сирійську армію і таким чином контролювати ситуацію в країні. Але цих зусиль виявилося недостатньо, щоб запобігти краху Асада на початку грудня. Хезбола теж втратила хватку. Колись її тисячі бойовиків були ключем політики Тегерану у Сирії. Після смерті командувача силами Кудс Касема Сулеймані у 2020 році Хезбола взяла на себе координацію всіх підконтрольних Ірану угрупувань у регіоні. Але часті ізраїльські удари по її інфраструктурі та лідерах сильно підірвали її крила. У підсумку Хезбола уже не могла запропонувати Асаду своєї будь-якої допомоги. І при цьому Ізраїль теж не сидів, склавши руки. Те, що починалося як спроба зупинити передачу іранської зброї через Сирію, перетворилося на ширшу стратегію ослаблення Хезболи та іранської осі опору. І, здається, ця тактика принесла свої плоди. Ще одним сюрпризом для Тегерана стали іракські шиїтські ополченці. Колись вони грали важливу роль у війні, але на момент повстанського наступу в листопаді навіть не думали повертатися. Куди більше їх турбували власні внутрішні проблеми, ніж нові витрати на зовнішні авантюри. У результаті Іран залишився без ключових союзників. А що ж сам Іран? Виявилося, що Іран має проблеми навіть на власній території. Два раунди конфліктів з Ізраїлем, включаючи серію потужних авіаударів по іранських об'єктах у жовтні, показали вразливість країни. А економіка Ірану, на відміну від 2011 року, зараз у значно гіршому стані. У Тегерана просто не вистачило ресурсів на чергову дорогу кампанію. Тож замість того, аби захищати Асада, Тегеран вирішив Посилювати оборону вдома. У підсумку Іран, який мріяв стати головним суб'єктом у регіоні, отримав лише купу проблем. І його багатомільярдні інвестиції у сирійську війну нині виглядають як вкрай сумнівне рішення. А що далі? Падіння Асада не тільки демонструє слабкі сторони Ірану, але й створює значні нові виклики для Тегерана, загрожуючи як його регіональному впливу, так і стабільності режиму. Втрата Сирії також може підірвати довіру до Ірану з боку його регіональних партнерів в Іраку та Ємені. Відмова Ірану рішуче втрутитися в захист Асада вже викликала сумніви щодо його спроможності. Через втрату свого союзника в Сирії Іран втратив також будь-які надії на перемогу зі своїм регіональним суперником Туреччиною. Сильна підтримка Анкарою сирійських повстанців сильно дестабілізувала розпорядок сил. При Асаді широка присутність Ірану в Сирії дозволяла Тегерану врівноважувати регіональні амбіції Туреччини. Але після падіння Асада Турція, нині головний покровитель сирійських повстанців, замінила Тегеран і Москву як домінуючу зовнішню силу в Сирії, розширивши власний вплив та обмеживши вплив Ірану. Нарешті падіння Асада підігріло внутрішнє невдоволення режимом у Тегерані. Дехто називає втрату Сирії стратегічною помилкою та відкрито критикує Тегеран на державному телебаченні. Для режиму, який сильно покладається на своїх гарячих прихильників, така критика, таке інакомислення становить серйозну загрозу. Більш того, існують побоювання, що групи в самому Ірані, які бажають скинути владу, надихнувшись перемогою повстанців у Сирії, можуть піти проти Тегерану. І якщо їм хтось допоможе, режим і в самому Ірані паде. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його. Чао!